Миру Божого всім, дорогоцінні. Хай Господь оберігає вас і ваших близьких на тому місці, там, де ви є, не такий легкий час, який зараз відбувається в світі. І хочу поділитися откровенням таким, що нам треба зрозуміти, хто наш ворог. Тому що Слово Боже говорить, що ми не воюємо проти плоті і крові, не воюємо проти людини, ми воюємо проти духів злоби піднебесними. Тому що Ісус каже: я бачив сатану, скинутого з неба, як молнію, і він з собою ще спокусив третину людей. От наш ворог, це сатана. І не той, який там проявляється людина, яка кричить. Або не, сатана не той такий з рогами, з хвостом і з копитами. Він лічність така дуже велика, тому що він має 6000 років досвіду. І нам треба розуміти, наскільки він є розумним і хитрим, підступним, тому що він є батько брехні, він є батько гріха. І він боїться лише одного, коли ми стаємо єдними і одномісці разом з Ісусом Христом і Словом Божим. Він цього боїться. Тому він зараз стільки між людьми насіяв суперечки, роздори, розділив людей на якісь конфесії, на якісь релігії. І кожна релігія хоче щось доказати, кожна конфесія хоче доказати, що їхня віра правильна. Наша віра правильна і конфесія правильна та буде, де ми дотримуємося Слова Божого, закону, і де ми є чітко йдемо по Слову Божому. Тому що нас не спасе не назва «я православний», не назва «я католик», нас спасе Ісус Христос. Тому що настільки Ісус Христос, наш Господь, полюбив нас, що прийшов на землю і пролив свою святу кров невинну, яку ми маємо цінувати. Люди перестали бути однодумкою разом з Богом, з Його Словом. Вони перестали спілкуватися з Богом. Люди перестали питатися Бога, як правильно поступати в ситуаціях, які відбуваються, і чому нам потрібно кожного дня Слово Боже. Люди не розуміють. Молимося молитва «Отче наш, дай нам хліб наш насущний на кожен день», але нащо нам цей хліб, ми не приймаємо його. Нам треба духовний хліб, тому що чому в цьому світі відбувається таке зло? Тому що сказав Господь, коли ми нехтуємо Духом Святим, Він уходить і приходить сім зліших. Дом пустий не може бути. Там буде Бог або буде сатана. І за кожною людиною, і за кожною інформацією йде дух. І нам не треба зараз казати: той антихрист, той сатана, там сатана, там сатана в тій людині. Кожному із нас є біси. Якщо ми не наповняємося Словом Божим, якщо ми себе не захищаємо і не перебуваємо в Дусі Святому. Тому що Дух Святий – це, що боїться сатана.
І іменно сатана, він воює з церквою Христа, там, де є Дух. І це відбувається зараз. Чому іменно, коли ти проповідуєш чисте Євангеліє неспотворене, там називають якоюсь сектою? Навіть не розумієш, що таке секта. Секта там, де відступили від вчення Ісуса Христа. Це є секта. Ага. Слово Боже — це не є секта. Це тільки сатана говорить, що Слово Боже — це секта. І нам зараз треба об'єднатися в Ісусі Христі, з Богом, з Його Словом і в Дусі. Нас треба зараз повернути Духа Святого. Тому що все це відбувається, тому що є знехтування Духа Святим. Наш пастир показує. Дух Святий допоможе нам перемогти всіх цих бісів. Тому він боїться, сатана, єдності. Тому він так і розділив людей. Кожен хай собі по-своєму служить Богу, як кому комфортно. Щоб зараз люди вибирають служіння Богу, це як диван. Туди піду, це буду робити, туди піду, це робити, те мені підходить, це мені не підходить. Тобто люди вибирають як комфортно. Але християнство — це не комфортність. Християнство — це відмовитися від себе, відмовитися від свого «я», це стати частинкою Ісуса Христа, це померти для своїх похотів, а жити для спасіння інших людей, це жити заради Євангелія. І бути християнином — це нелегко. Це нелегко переломити себе, це нелегко виховати собі нову людину. Це зусилля, бо Царство Боже береться зусиллями. Тому кожен із нас, ми маємо брати за собою зусилля і не дивитися на якусь людину, а подивитися кожен з себе. Як каже, вникай в себе Слово Боже. Чим більше, люди, будемо ми вникати в себе, будемо чим більше з'єднуватися в Слові Божому, в Дусі, тоді ми переможемо ворога. Бо ворог — це диявол, який прийшов і кричить, як цей лев рикочий, хоче поглинути кожну душу, бо знає, що мало має часу. Чому зараз так багато зла ще більше промножилося, люди стали настільки вже відступні? Тому що сатана працює, але ми даємо йому зелене своїм вибором. Тому кожен із нас вибирає, чи я дитина Божа, чи я дитина сатани. У нас немає третього, немає середини. Є або Бог, або сатана, або є рай, або пекло. І ми бачимо, що на землі є пекло. Якщо є пекло, то є і Бог, і є і сатана. І нам треба включати просто мізки.
Бо наші пастирі кажуть: включайте, люди, розум, включайте мізки, аналізуйте, що ви дивитеся, чим ви наповняєтеся. Бо тому що Єва знехтувала Словом Божим. Вона хотіла відпочити від Слова Божого. І сатана тут секунду прийшов і спокусив її. Все. І ми бачимо, сатана, він приходить в наше життя, він валює з ноги, тому що він вважає моє тіло і кожного із нас тіло своїм домом. Бо вони не хочуть повертатися назад в пекло, бо вони знають, що там відбувається. Але зато нас туди запихають. Але Бог нас зробив Божими дітьми і тому нам дає Духа Святого. Тому, дорогоцінні, кого немає можливості вивчати Слово Боже, аби ви хотіли, хтось може хоче стати армією Ісуса Христа, хтось хоче стати Божою дитиною, напишіть мені в приватні повідомлення або плюс під цим відео. Тому давайте будемо давати сатані по рогам, станемо єдними Ісусі Христі. Тільки так сатана потерпить крах, бо він наш ворог. Всім благ. Амінь.